Вітаю вас на моєму каналі. Дане відео присвячено цікавій роботі установлення великої кам'яної брили. Це відео знято під час реконструкції готельного комплексу «Ялта-Интурист» у 2013 році. Установлення великої кам'яної брили на землю в обмежених умовах і з використанням двох підйомних кранів є складним завданням, яке потребує ретельного планування та координації. Ось основні складнощі, які можуть виникнути під час цього процесу. Перше. Точна координація дій кранів. При використанні двох кранів для переміщення важкої брили важливо, щоб обидва крани працювали синхронно. Навантаження на кожний кран повинно бути рівномірно розподілене. Інакше один із кранів може бути перенавантажений, що створює ризик аварії. Якщо крани не синхронізовані, брила може перекоситися, що спричинить додаткові навантаження на механізми та може призвести до втрати контролю. Друге. Обмежений простір. Якщо умови обмежені, наприклад, через близьке розташування будівель або інших об'єктів, маневрування кранами ускладнюється. Місця для розміщення кранів, їхньої стріли та противаг може бути недостатньо. Це вимагає достатнього планування, щоб крани могли безпечно працювати, не створюючи небезпеки для оточення. Третє. Точність позиціонування. Оскільки брила має бути точно встановлена в конкретне місце, виникають виклики у точному позиціонуванні вантажу. Будь-яка помилка під час спуску або невелике зміщення може призвести до пошкодження брили або об'єктів навколо неї. Тому потрібен детальний план із позначенням ключових точок розташування. Четверте. Стабільність ґрунту. Перед установкою необхідно перевірити стабільність ґрунту, на який встановлюватиметься брила. Якщо ґрунт недостатньо ущільнений або має неоднорідну структуру, під вагою брили можуть виникнути просідання чи перекоси. Це, у свою чергу, може призвести до необхідності додаткових робіт після установки. П'яте. Вітрові умови та погодні фактори. При роботі з великими і важкими предметами навіть невеликий вітер може створити додаткове навантаження на крани, особливо під час підйому і переміщення. У стиснених умовах, де простір для коригування обмежений, це може призвести до нестабільності вантажу. Шосте.
Ризик перекосів та пошкоджень. Якщо брила має нестандартну форму, її розподіл маси може бути нерівномірним. Це ускладнює підйом, оскільки кожен із кранів повинен компенсувати цю різницю. Недостатнє врахування центру ваги може призвести до перекосів під час опускання. Сьома. Комунікація між операторами. Оператори кранів повинні постійно підтримувати зв'язок один з одним та з координатором операції. Будь-яка затримка або непорозуміння можуть призвести до неправильного руху кранів і створити небезпечну ситуацію. Використання чіткої системи сигналів і зв'язку є критично важливим. Висновок. Операція з встановлення великої кам'яної брили в таких умовах вимагає високого рівня підготовки, досвіду, а також технічного планування. Кожна деталь від вибору місця розташування кранів до врахування ваги і форми брили має значення для успішного виконання завдання.